Добрий день, мої маленькі друзі! Рада знову всіх вас бачити. Тож привітаємося.
Добрий день, добрий день, всіх малят вітаю. Добрий день, добрий день, настрою бажаю.
Подивіться, діти, на екран. Сьогодні ми поговоримо про те, що цінується найбільше і без чого не можемо жити. Це наш український скарб. Так, це хліб. День розпочався з цієї хлібини. В ній наш достаток, могутність країни, наших морів, нестривожена синь, шлях до зірок у космічну глибинь. Кажуть в народі правдиві слова. Хліб-годувальник всьому голова. Тож тема нашого заняття – хліб усьому голова.
Хлібчик золотий, зернятка колоски, ти рости, рости, нас годують залюбки хлібом золотим. Паляниця, коровай, це наш рідний край. Паляниця, коровай, це наш рідний край. Хлібчик золотий, зернятка колоски, ти рости, рости, нас годують залюбки хлібом золотим, нас годують залюбки хлібом золотим.
Діти, а хто знає, звідки береться хліб? Так, вірно, для того, щоб він з'явився у нас на столі, треба спочатку висіяти в землю зернятка пшениці чи жита, а потім діждатися, коли визріють колосочки. А ми тим часом пограємо в пальчикову гру руханку, яка називається «Пшеничечка, пшеничка».
А небо блакитне і сонечко сяє, а в небі високо нам жайвір співає, співає, щоб добре усім було жити, по полі вродили пшеничечка й жито. Ой, пшеничечка, пшеничка, золоті зернята, щоб була в нас Україна щедра і багата. Ой, пшеничечка, пшеничка, золоті зернята, щоб була в нас Україна щедра і багата. А вітер пшеничку, як море гойдає, а в небі високо нам жайвір співає, співає, щоб добре усім було жити, бо в полі вродили пшеничечка й жито. Ой, пшеничечка, пшеничка, золоті зернята, щоб була в нас Україна щедра і багата. Ой, пшеничечка, пшеничка, золоті зернята, щоб була в нас Україна щедра і багата. Ой, пшеничечка, пшеничка, золоті зернята, щоб була в нас Україна щедра і багата. Ой, пшеничечка, пшеничка, золоті зернята, щоб була в нас Україна щедра і багата.
Вірно. А зараз ми з вами виконаємо ритмічно-мовленеву розминку для голосу, яка називається «Вгадай, де зернятко». І допоможе нам у цьому музичний інструмент, який називається металофон. Ось як він звучить. Тож пригадаємо, де знаходиться зернятко спочатку? Так, в землі. І спробуємо проспівати слово зернятко тихо і низьким голосом. Ось так. Зернятко, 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 зернятко. А коли воно виросло, то воно стало високим, гарним колоском.
Тож проспіваємо слово колосок голосно і високим голосом. Ось так. Колосок, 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 колосок. Молодці! Я думаю, у вас все вийшло. Але ж продовжимо розминку далі під музичний супровід. Колосочки на низьких нотках. Колосочки на високих нотках. А зараз, діти, на нас чекає весела фізкульт-хвилинка, яка називається «А ми зерно сіяли».
Стали діти всі рівненько, посміхнулись всі гарненько. Руханку ми починаєм, тож усі приготувались. А ми зерно сіяли, сіяли. У земельку чорною, свіжою.
І з'явились перші паросточки. Із них повні і гарні колосочки. До сонечка повернулись і сонечку усміхнулись. Вітер колоски хитає, до зерняток промовляє. Ви і повні, і хороші, урожай буде хороший. Молодці, малята!
А зараз, малята, ми подивимося з вами на екран і побачимо, як хліб росте, як урожай збирають. І увага, послухаємо музику, яка розповість нам про важку працю хлібороба.
Колоски високі, колоски вусаті, виростають в полі, щоби хлібом стати. Виростають в полі, виростають в полі, виростають в полі, щоби хлібом стати. Хазяйнують добре в полі трударі, випечуть багато хліба пекарі, випечуть багато, випечуть багато, випечуть багато хліба пекарі. Запашні хлібини, щедрі врожаї, буде мир і злагода на рідній землі, буде мир і злагода, буде мир і злагода, буде мир і злагода на рідній землі.
Діти, а зараз ми послухаємо з вами веселу пісню, яка називається «Калачі». Вона допоможе нам зрозуміти, як випікається хлібчик. А потім разом її заспіваємо і виконаємо рухи.
Я печу, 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 діткам всім по калачу, маком я перетрушу, в піч гарячу посаджу. Випікайтесь, калачі, у натопленій печі. Буду я маляток смачно пригощати.
А зараз, дітки, ми заспіваємо цю пісеньку разом, трішечки її повчимо. Спочатку я вам заспіваю без музичного супроводу, тож уважно слухаємо. Я печу, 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 діткам всім по калачу, маком притрушу, в піч гарячу посаджу. Шусть! Випікайтесь, калачі, у натопленій печі, буду всіх я пригощати, калачами частувати. Так, а зараз заспіваємо разом зі мною з музичним супроводом. Слухаємо. Я печу, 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 діткам всім по калачу, маком я притрушу, в піч гарячу посаджу. Шусть! Випікайтесь, калачі, у натопленій печі, буду всіх я пригощати, калачами частувати.
Молодці, малята! Я думаю, вам сподобалось. Але ще не все. Ми виконаємо музично ще ритмічну вправу, яка теж називається калачі. Тож продовжуємо. Дітки, а зараз ми з вами будемо випікати дуже смачненькі калачі. Будемо виконувати музичну вправу і повторювати всі рухи. Тож приготуємось, розпочинаємо під музику.
Я печу, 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 діткам всім по калачу, маком я притрушу, в піч гарячу посаджу.
Шусть, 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 шусть.
Випікайтесь, калачі, у натопленій печі. Буду я маляток смачно пригощати.
Ось і все. Дякую. Діти, а про що ми сьогодні говорили? А яку пісню співали? А що треба робити з хлібом? Так, берегти і поважати. Дякую вам, мої маленькі хлібороби і пекарі. Сьогодні ви були дуже старанними. Тож до побачення, до нових зустрічей!
Ой, пшеничечка, пшеничка, золоті зернята, щоб була в нас Україна щедра і багата. Ой, пшеничечка, пшеничка, золоті зернята, щоб була в нас Україна щедра і багата.
Тож хочу всім заспівати. До побачення, до побачення.